Салтівка. Нагадуванням про те, як сильно цей район постраждав від ворожих обстрілів, слугують понівечені будинки. Тут їх можна побачити ледь не на кожному кроці. Однак наразі місто поступово оговтується після пережитих атак. Зокрема, триває активне відновлення пошкоджених багатоповерхівок. Не стала винятком і висотка на вулиці Метробудівників. У дві тисячі двадцять другому році вона зазнала значних руйнувань, а із початком дві тисячі двадцять третього року тут киплять ремонтні роботи.
У нас в цьому будинку було десь приблизно двадцять прилітів. У нас був майже зруйнований перший під'їзд, який вже на сьогоднішній день відновлений. У нас була зруйнована покрівля тисяча чотириста квадратних метрів. Також будівельники зняли старий шар рубероїду, відновили, відновили повністю покрівлю та закатали мембраною. Також на сьогоднішній момент у нас повністю були зруйновані всі вікна. Вікна на сьогоднішній момент ставляться, тобто будуть в цьому році доставлені всі вікна, та тривають оздоблювальні роботи. Також будівельники вже приступають до утеплення фасаду цього будинку. Він у нас буде йти по програмі термомодернізації, тобто він буде повністю утеплений і технічний поверх, і підвальне приміщення. Також буде утеплений повністю по фасаду. На сьогоднішній момент будівельники також вже завершують роботи з очищення гарі, яка була від пожеж. Тому роботи тривають дуже швидко.
Наразі над відновленням постраждалого будинку працює близько шістдесяти спеціалістів. Однак найближчим часом до робіт з утеплення фасаду, встановлення вікон та дверей буде долучено більше людей. Загалом на об'єкті перебуватиме приблизно сто будівельників. За оптимістичним сценарієм, будинок буде придатний до життя уже наприкінці цього року. Однак у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції закликають не забувати, що у прифронтовому Харкові до розробленого плану війна може внести свої корективи у будь-який момент.
Повторюсь і повторюю, війна ще триває, дуже, дуже велика кількість викликів стоїть перед нами, перед містом. Тому ми ставимо оптимістичні строки до кінця року, але будемо, будемо дивитися в майбутнє.
У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції сподіваються, що мешканці якнайшвидше зможуть повернутися до своїх квартир. А на випадок, якщо у когось залишились побоювання, наскільки безпечно буде жити у відновленій висотці, зазначають, що будинок пройшов всі необхідні експертизи.
Департамент перед тим, як Брати в реалізацію об'єкт саме на відновлення, проводить всі відповідні експертизи, технічні, інструментальні експертизи, також виготовляється проєкт на будинок, проходить будівельну експертизу. Тобто ми робимо всі, всі кроки і всі заходи для того, щоб зрозуміти, що цей будинок після відновлення буде придатний до експлуатації, люди зможуть почуватися комфортно та в безпеці.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.